Случайно до мене позвонили. Ну, я кажу, ну, рискну, попробую. От так я ознайомилася з вашою продукцією. І от так я вже з 20-го року по сьогоднішній день так вашою продукцією пользуюсь. І оце так ждала виграш. Ну, найчастіше замовляла для дому, тому що для дому то я могла. Ні, ну і мазі заказувала разні, все, але я віддавала воїнам через свого племянника. Він у теробороні, і через нього я продукцію давала на стірки, зубну пасту, ну, таке всяке, мазі, креми. Я навіть не повірила і думаю, та це ні. За скільки років ніяких виграшів, і тут позвонили, що ви виграли, чесно, не повірила. Аж доки ось не приїхала і не удостовірилася. Я вдячна вам.